11 вересня стартувала передвиборча кампанія до місцевих органів влади, яка закінчиться 31 жовтня. Для того, щоб привернути увагу громадян до цієї події та закликати їх до свідомого вибору, Бучанська міська організація партії «Пора» провела у місті акцію під назвою «Пора старій владі пакувати чемодани».
Ми вважаємо, що представники нашої партійної організації, громадянської партії «Пора», будуть кращими і гідними представниками бучанців, територіальної громади, виборців в Бучанській міській раді. Тому ми закликаємо зараз перед тим, як голосувати, як кинути свій бюлетень, поставивши на відповідні партії галочку, подумати перед вибором про те, чи гідний той кандидат, чи гідна та партія, за яку вони голосують.
Акція проходила досить жваво. Активісти принесли до міської ради валізи із логотипами діючих політичних партій та блоків. Мовляв, пора уже збирати речі і поступатися місцем новому поколінню політиків.
Ми валізи принесли для того, щоб влада зрозуміла, що їй пора пакувати чемодани. Саме так називається наша акція. Ми для того, ми їх, так би мовити, спонукаємо владу до дій, щоб вони мали на увазі, що йде пора, що йти пора, їм йти пора.
Із такими закликами активісти пройшлися вулицями Бучі. Слід сказати, що у більшості випадків вони знаходили підтримку серед місцевих жителів. Чимало бучанців погоджуються із тим, що у політиці не вистачає нових облич та свіжих ідей.
Не, надо, чтобы было что-то новое, конечно. Это не может быть, чтобы на этом остановиться, допустим. Вот. Надо, чтобы менять власть, как говорится, менять. Чтобы были люди пришли, которые действительно за людей, переживали за людей, все вот это вот, страдали за них, как говорится. А людям дай хорошую, допустим, что ему надо, зарплату, и он будет тебе горы ворочать, как говорится, вот человек. Вот. Лишь бы было в стране порядок и дисциплина.
За словами організаторів, отримати дозвіл на проведення цієї акції було непросто. Але, попри усі складнощі, вона усе ж відбулася, і у день проведення ніхто не заважав активістам. Будемо сподіватися, що і вся передвиборча гонка пройде так само мирно, а громадяни зроблять свідомий та достойний вибір.